Добрий ранок чи добрий день. Ми з України, ми в селі. Так, зразу глянемо, скільки в нас тут. Нуль. Нуль. Ну, тепленько. В принципі, нормально. Приїхали, розгрузилися. Що, вітру, бачите, немає. Прапор наш не шевелиться. Так. Чоловік вже працює. Так. Зараз робить туалет, тому що тіче. Були сильні дощі, сильний вітер, нам позривало там все, коротше. Тіче, треба все. Зараз він там красоту наведе. Оцю бандуру будемо прибирати геть. Значить, я замовила на Тему. Замовила, ну, як прийде, звичайно, покажу, вона ще буде довго йти. Замовила нам душ. Такий, як палатка, знаєте, переносний душ. Ну, начебто непогана тема. Там подивимося, коротше, прийде, то вже розпаковку зроблю, подивимося, що воно там у нас вийшло. Он чоловік працює. От, ще не топили. В хаті холодос, холодео. Так, а я це знімаю, поки чайник кипить. Поставила чайник, цвіточки мої всі померзли, квіточки. Поставила чайник, зараз будемо мівіндос їсти. Отак. Мівінь зробимо. Пропали мої квіточки. Жалко. Такі гарні були. Ну, нічого. Перезимують. Ось тут ще одну бачу гарненьку. Ось так. Така красунька. Так, коротше, що? Так, в принципі, роботи треба заховати мангал. Ми сьогодні думали щось палить, робити, але так сиро, що не хочеться, коротше. Сховаємо десь бесідку, а тоді, ну, наступного разу приїдемо. У нас зараз часу немає. Приїдемо, там, може, щось піджаримо, якогось крила. Ой, якогось крила. Дивіться, в мене тут щось квіточки. Це ж лілії. Вони ж були повисихали, це якийсь вторий заход. Нащо ви ж померзнете? О, бачите, які. Малину будемо звідси прибирати. От. На весну вже будемо викопувати, потім покажу, де ми її приспособимо. От цю малину вдома теж будемо викопувати. Ну, не на городі, а там, в садку. От, пересаджуємо. Не знаю, що там моя полуниця.
Ось бачите, яке у нас мангалище. Так, полуниця. Не знаю, чи вона геть пропала. Якщо геть пропала, буду пересаджувати нову. Ну, а що робити? Полунички було багато. Та ні, щось. Мені кажеться, це вже такий собі номер. Ось, бачите, в якому вона стані. Не відійде воно ніфіга. Ну нічого, пересадимо нову. Перекопаємо цей участок, пересажу нову. Тє, ділов. Да. Отак. Так, ну я думаю, що в мене вже чайник закипів. Пішла я нам обід готувати. А тут теж щось от бруньки, дивіться, яке. Інтересно. Бруньки. Чи вони? Ні, тут та не було таких бруньок, я не знаю, коротше. Як вони це зимують такі бруньки? Щось мені якось здається, що ні. Не знаю. Ось тут же як нема, так нема. Цікавенько. Подивимось. Так, ладно, пішла я нам обід готувати. Мівінку ще запарю, нормальна тема буде. Не знаю, чи підемо ми сьогодні на річку, хотілося б на річку сходити. Подивимось. Як підемо, познімаю. Ось такі справи в селі. Так, прийшли на річку. Затопили пічку, прийшли на річку. Так. Так балакаю, терена наїлася, а він теркий. Мені звело все. Дивіться, яка краса. А він такий смачний, до речі, тільки <coughs> язика звело. Терпкий дуже. Зараз знайду нормальний. Цей. На мені подобається. Чоловік десь пішов. Тільки фу, терпкий, зводить прямо челюсть. Але смачний. Ходимо, гуляємо, там вон рибачки на моторні лодочки щось. А ми ходимо так. Побачила терен, прийшла скуштувати. Він солоденький клас. Ось така річечка. Ще не замерзла. Так як мої ноги зараз замерзли. Ах. Страшне, поворухнути не можу.
Річечка ось така спокійна. Фух, прийшли ми з річки. Там холодно, у мене ноги замерзли. От. А тут у нас ось мурашка сидить. Сидить, дивіться, мерзне. Мерзне. А в хату йти не хоче, бо там йому димом, видиш ли, пахне, да? Мурчача. Такий Коська хороший. Бачите, який? Ой, напув уже все на зиму. Отакий. Фу, все, прийшли. А, ще що, прийшли, а у нас світла немає. Отак. Вірніше, ми вже йшли, його вже не було. Немає світла. Це таке. Ну, а що? Зараз свічечку підпалимо і будемо кайфувати. Так, ну що? Отак і живемо. Темінь страшна. Чоловік он поправляє пічечку. Світла немає. Отак ми і живемо. Підпалили, гріємось. Дивіться, яка краса. А? Клас. Ой, тут так тепло. Все, топимо, трішки підігріваємо. Ще не дуже то й нагрілося, але що робити? Що у нас тут і дуйчик включали, тому що дуже холодно і темно. Ось у вікно, бачите, темно. Ось такі справи. Добрий ранок. Ми з України, збираємося додому. Так, і що хочу вам показати. Копошився чоловік на городі і знайшов, знаєте що? Знахідки з Другої світової війни. Зараз покажу, не знаю, як до нього добратися, зараз з другої сторони доберуся. Дивіться. Зняти я не можу, не знаю, як він його сюди надів. Це такий патрон здоровий. Оце він же ж не має бойової частини. Отакий. Уявляєте собі? Це було у нас на городі. Отак.
Вже у нас і наступна війна, а ми ще знаходимо такі находки, знахідки такі. Ну, все, все прибрали, все, он Мурчик нас проводжає. Зараз будемо їхати додому. Заїдемо на річку, подивимось, як там справи, та й додому. Зараз Мурчика зніму. Ну, все, в хаті був, еле вигнали. Чоловік на руках мусив виносити, так він ще й царапається. Да? Кс-кс. Муренька. Такий у нас котик, он рибку їв сьогодні. Було, мабуть, штук 10. Це все, що залишилось. Мурчик їсть непогано. Ну і мишей ловить теж. Все. Будемо їхати. На городі порядок. А, до речі, прибрали ж цей душ. Тут буде в нас вже новий. Надіюсь, все буде добре. Ну все. Їдемо на річку. Зараз, якщо що, познімаю. Так, спустилися до річки. Так, чисто позаглядати, знаєте. Це не наш пляж, це пляж перед нами ще так, задалеко перед нами. Проїхали трішечки. Вирішили глянути, як тут. Тут он костри палять, рибачки тут рибачать. Ну і пляжик такий, тут давно пісочок не завозили. Тоді, коли нам завозили, сюди не завезли. То такий пляжик. Бачите? Ну, непоганий. Я вам скажу, непоганий. Великий. Великий сюди. Ну, отак великий. В нас так не розвернешся, звичайно. Тут уже, бачите, наїздили он рибаки. Отак. Тут неплохо теж, бачите, посадочка, можна в посадочки там, коли все зелене, дуже класно. А це якась насосна стара. Отак. А так спустилися, заглядали, чоловік там дивиться міста рибалки. Що це таке? Щось написано. Непонятно. Оце так. Фух, тут хорошо так вдихнули свіжим повітрям і поїхали далі.